Так, ну що, колеги і коліжанки, видите во? Що би ви подумали, що то є таке? Що то за дилдо? То така гігантська стамеска. Видите во? Сьогодні зараз ми і оглянемо, що то є взагалі. Що то є взагалі таке? То одне. І ще, що хлопці роблять файне. От то мені сі нравить. Коротше, отакі от японські стамески. Та, японські, коротше. Зроблені нас, нашими майстрами. Хе. То вам не хухри-мухри. Ну, не знаю, я такі перший раз в житті тримаю в руках взагалі. Блін, пацики, яка тут класна якість виконання, бля. Я не знаю, як вони по металу. Ну, в руках просто шикардос, якесь чорне покриття. Блін. Таке, типу, не скользяще, не блискуче. Прям шикардос. Ви подивіться, яка тут. Блін. Коротше, я в шокове. От такі стамески. Зараз візьму дерев'яшку, щось попробуємо постругати. Так, взяв ковальчик такий липовий заготовочки. Зараз спробуємо щось трошечки попробувати порізати трошечки. Попробувати порізати. Ну то що тут скажеш? Ну то тут якась клюшка. Коротше таке, то стамески не мої, то стамески не мені, то є стамески. Вау. Скажімо так, спецпризначення. Хлопці зробили. Воно транзитом йде через мене, я попробую. Покажу вам, що вони можуть робити. Велетенська якась така стамеска, я не знаю, скільки тут сантиметрів. Ручка така. Ну, тут для якихось таких робіт, не знаю, теслярських, грубих. <clears throat> Що ти таке взяв? І все. Прикольно. Для якихось таких специфічних грубих задач. Так. Не оці.
Ручка така. Ручки такі грубші. Візьму сюди. Ручки такі грубші, ніж пфейлівські. Такі тримаєш так трошечки потужніше. Ну і тут така йде виборка на них. Якби такий рівець. От, а тут плоскі. Дуже граньки такі чіткі. Не знаю, наскільки передасть камера, бо вже вечір. Вже вечір і світло таке собі в мене не надто. Ну, блін, дуже шикарно виглядає. Тут така робота якісна. Ручка. Ну, класні роблять різці. Не можу це натішити, не знаю. Тут так само. Подивіться, як взяв проти світла, щоб показати максимально. Як вона тут точиться, десь вручну на камінчику, не знаю. Якісь специ знають, як то робити. Ну, я в тому не є спец. Ага, отут так зроблено. Так, покажи. Дуже, дуже грамотно, дуже класно. Так, по ціні теж вам нічого не скажу, бо я їх не продаю, просто випала можливість показати вам, своїм підписникам і тим, кому це цікаво, навіть в якійсь мірі порекомендувати, бо часто пишуть, питають, кого взяти, де взяти, як взяти, де замовити, де купити. От хлопці, що можуть витворяти. Ну що, різати там щось ними? Ну що тут? Ну воно ріже, що тут казати? Не знаю, напишіть, хто є ще з експертів, мені цікаво, якась інструкція до таких стамесок, бо я не розумію нашу ті виємки. Я, чесно кажучи, взагалі десь ніби одного разу попадалося в інтернеті. Ну, вона насправді плоска. Ну, плоска, просто плоска. Але оця виємка, ну вона, я так розумію, для того, щоб не створювати додаткового там, я знаю, натиску чи що, я без поняття. Ну, бачите, вік живи, вік вчися. Ну, ясне діло, що тут для столярних робіт стамеска. Для тонкої столярки, для японської столярки, навіть, скажімо так. Ясно, що не тесати, як я зараз тешу, просто відчути в руках і подивитися, показати вам, як воно там в руках вона лежить.
Ну, прикольно. Ну, якість чумашедша. Чумашедша. Чисто якби то робили. Оце покриття таке якесь класно. Воно не скользить. Бо буває, я тут намотую скотч. От часто могли побачити в мене намотані на стамесках скотч паперовий. Ну, що є під руками там. Зазвичай паперовий скотч. І я от так, коли беру, рука не скользить. А тут вона якась така, не знаю, то фарба спеціальна чи не спеціальна. То може якесь таке спеціальне покриття. Ну, коротше, супер. Нічого тут не ріже, все так гарно. Ніяких заосинців. Ай, показуй, показуй. Ну, бачите, як я максимально так проти світла, щоб показати всю перфектність. Всю перфектність. О. Ну і то, і ця стамеска, я не знаю, то, по-моєму, два різних замовника. Та давайте поміряємо, що там казати. <clears throat> Так, довжина леза у нас 30 см. 30 см довжина леза. В той час, що стамеска ціла має. Бачите, ця стамеска навіть не має, ну, 30 загалом. Ручка, то навіть, скажімо, рукоятка 51 см. Ну, коротше, чуть не метр. Отака, таке дилдо. Але я вам скажу, от тепер там для зачистки. Калена вона, по-моєму, десь до якоїсь тої частини. Наскільки мені Андрій пояснив. Тут кільце. Чики-піки люлю. Так, ручка, здається, букова. Не знаю, що за метал, не знаю, що за сталь. Ну, то також тут оброблено. Оброблена внутрішня сторона. От тут зашліфовано, заполіровано. Грані зняті. Нічого не треба робити. Нічого, ніяких напильників, нічого, все тут гарно знято, нічого не ріже, нічого не колупає. Так, напишіть стосовно, ну тут зрозуміло, тут для якихось таких плотницьких робіт, може якісь шипи на зрубах зачищати хлопці будуть. Ну, прикольно. От, ну а ці, що дає оці виямки, оці ці рови, напишіть. Я точно знаю, що є в мене люди, які знаються на цьому мистецтві японської культури. Ну все, чики-піки, люлю, хлопці і дівчата. Ставимо лайки, вподобайки. Підписуємося і до нових зустрічей.